Ціни в Ля Сільпо. Морський їжак. Яка ціна виходить за один їжак? Майже 200 гривень, так? Я в захваті. Де ще ж можна купити морського їжака в Києві? Один живий лобстер вийде вам 459 за 100 грам. Можна придбати ікру лососева і горбуші. 729, 194 за 100 грам. Форель 254, а тоді дешевше. Диня болопіель. Цікаво, скільки вона заважить? 1263 гривні. Покладу назад. Пока. Авокадо по 149. Гнилі банани по 289 гривень. Це таке, це фейхоа. А, яка баночка майот. До речі, яка його ціна? Кастрюлю хочете за 13 тисяч? Суп буде дуже смачний в ній, повірте на слово. Скільки? 300 тисяч гривень. Бутилочка вина червоного. А тут і дешевше, за 58 тисяч. А ось і ціна майота 3500. Куряче філе 400 гривень за кілограм. Можна ще один з'їсти. Майже 1000 за кілограм. Не нагло, ні? Один перчик жовтий буде на пам-пам на 131 гривню. Чого вони так рот відкрили? Найдешевше молоко 75 гривень. Органічне. Ви колись куштували сметану копчену? Поштучно, у вас є яйця?
Поштучно, в смысле? А, ні.
А, 90.
По 46 у нас, якщо да.
Да, 46 гривень. І які вони?
Ну, дивіться, відкриваємо, дивимося.
Чисті.
Да.
Малина сублімована 319. Справжнє? Справжнє? О, да, справжнє. Упаковка пиріжків 350 гривень. Вау. Кекс Vogue 3400. Коробка класна. Ще актуально говорити про цю ікру? 3000 гривень. Цікавий магазин із звичайними продуктами, так і ексклюзивними.